Щодня близько 9 ранку матері загиблих воїнів приходять на бульвар Шевченка, аби вшанувати пам'ять своїх синів. Хвилину стоять на перехресті, тримаючи в руках прапори і плакати зі світлинами. Кажуть, тепер це стало чи не найважливішою частиною їхнього життя.
Скільки ми ходимо сюди, дуже боляче, не всі нас підтримують. Це хвилина, це наче ми хвилину цю із нашими янголами.
Наші янголи, вони заслуговують на вшанування не тільки родин. Повинні всі люди їх вшановувати, бо всі ми живемо під прапором України завдяки їм.
Намагаюсь і на вихідних бути тут, тому що це єдина можливість сказати, що такий хлопець був, що він 25 років прожив недаремно.
Ми хочемо показати всій Україні, що треба шанувати полеглих героїв. Таким чином ми вшановуємо не тільки своїх полеглих героїв, а й цивільних, тому що кожного дня у нас гинуть люди, кожного дня війна триває. І в нашій країні обов'язково, щоб це була пам'ять і шана.
Після цього жінки йдуть до пам'ятних стендів, де світлини всіх їхніх синів. Є тут фотографія і Руслана Голода, який донедавна не значився військовослужбовцем. Але днями його матір виграла апеляційний суд і повернула своєму синові офіційний статус учасника бойових дій, який загинув при захисті батьківщини.
Нарешті мій син визнаний. Я до цього йшла майже 4 роки.
Історія Руслана Голода типова для захисників, які стали до лав тероборони і загинули в перші місяці Великої війни, каже юрист Віталій Дичко. Хлопець проживав із матір'ю у селі Вербове в Пологівському районі. На другий день після повномасштабного вторгнення був зарахований до військової частини А-7282 тероборони. Зараз цей підрозділ розформований.
Він отримав військову форму, зброю, був зарахований до конкретної роти в цій військовій частині і почав виконувати бойові завдання.
Він, не роздумуючи, він в перший день, коли йому зателефонували, і він сказав, що мама, я піду, бо я потрібен.
А 6 березня при виконанні бойового завдання у вже окупованому місті Пологи Руслан загинув.
Він, перебуваючи в автомобілі з іншим військовослужбовцем, їхали на евакуацію пораненого побратима і зустрілися із ворожим бронетранспортним засобом, чи то БТР, чи щось інше, з якого отримали постріл і загинули одномоментно від цього пострілу.
Всі документи, військовий квиток з частини залишились в окупації. Новостворений підрозділ А-7038 не визнавав Руслана Голода як військовослужбовця своєї частини і намагався заяву матері оскаржити у суді. Проте і суд першої інстанції, і апеляцію програли.
Суд першої інстанції оцінив надані нами докази, серед яких були як показання свідків, так і певні документи, в тому числі медичні. І він прийшов до висновку, що з тих документів, які нами надані, вбачається, що Голод Руслан загинув під час захисту батьківщини, перебуваючи конкретно в такому-то автомобілі поряд із іншим визнаним військовослужбовцем цієї військової частини, тому що його документи там дружина змогла знайти. І суд прийшов до свого внутрішнього переконання, що те, про що ми кажемо, воно так і було.
Наступні кроки матері та її адвоката – подання заяви до ТЦК щодо статусу члена сім'ї загиблого, а також виплат. Центр комплектування має передати перелік необхідних документів до новоствореної частини 7038. Процедура оформлення тривала, каже юрист. Знадобиться щонайменше півроку, але головне – виграний суд і статус Руслана як захисника.
Без оцих папірців, я на них кажу, без оцих папірців я не могла вшанувати гідно пам'ять своєї дитини. Майже 4 роки я не була на могилі своєї дитини. Я туди не можу попасти. І для мене оці міста – це святі міста.
Тому жінки зі сльозами на очах вітали матір Руслана із такою важливою для неї новиною. Вони й надалі приходитимуть щоранку на це перехрестя, схилятимуть голови у скорботну хвилину на знак пам'яті про своїх синів, а разом із ними шануватимуть героїв і містяни, аби завжди пам'ятали про своїх захисників. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, Олександр.